Виявляється, Challenger два таки підбито у ході російсько-української війни. Це взагалі перший в історії танк Challenger, який втрачений якраз у ході бою. Раніше єдиний втрачений чи знищений Challenger став жертвою дружнього вогню у дві тисячі третьому році в Іраку. Тобто там випадково сили коаліції обстріляли, власне, свій танк, і тоді було втрачено один із Челенджерів. Зараз же у ході от реального такого бою це перший такий випадок. Танки ці є на озброєнні у нашої вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади Зе Се У, яка задіяна в боях саме в районі Роботиного і Вербового. Ну і пишуть джерела бі бі сі, повідомляють, що екіпаж чотирьох людей цього танку вижив. Тобто взагалі цей танк доволі добре захищає людей. Екіпаж, який всередині перебувають, в нього доволі потужна броня, і вдалося саме якраз врятувати людей після влучання.